Всім привіт! Сьогодні я оглядаю найскандальніший фільм сезону – еротичну драму із Ніколь Кідман у головній ролі під назвою «Хороша, погана дівчинка». Фільм, в якому еротичні сцени огидні, а любовний інтерес героїні виглядає як тітушка. Наша героїня Рамі – CEO якогось великого бізнесу про роботів. Чим конкретно вона буде займатися на роботі, ми таки не дізнаємось, тому що всі її розмови зводяться до загальних фраз в стилі «треба слідувати за інноваціями» або «підготуйте мені річний звіт», що насправді доволі посередня робота сценариста. Нащо спеціально акцентувати багато разів, що це роботобізнес, а потім ніяк це не використати? Окрім того, що Рамі успішна жінка, вона ще й має ідеальне життя, чудового чоловіка, який безумовно її любить, класних дітей і час на те, щоб займатися собою. І над її головою навіть не літають ракети кожен день. Однак всього цього їй недостатньо. Чи навіть краще сказати, нашій Рамі стало нудно, бо, мабуть, її життя, ну знаєте, занадто ідеальне, і саме тому треба його терміново зіпсувати. Справа в тому, що Рамі не задоволена своїм чоловіком у ліжку, але замість того, щоб це обговорити, вона обирає куди більш кончені шляхи вирішення проблеми. От, наприклад, через секунду вистрибує із ліжка і біжить в сусідню кімнату, де включає непристойні відосики зі звуком, ну і зрозуміло, що робить.
Не пустуй.
Я в ахуе. Давай.
Наступного ранку Рамі йде на роботу і на неї біжить пес, але жіночку рятує новий стажер компанії, який виглядає і буде себе вести як тітушка. Вся сцена із собакою так вражає жіночку, що далі наша Рамі буде постійно поглядами шукати стажера на роботі. А коли відбувається корпоратив і тітушка забуває свою краватку, Рамі її забирає і крінжово починає нюхати у себе в офісі.
А пахне як.
Всі ці події мають нас довести до думки, що наша CEO типу сама спровокувала появу в своєму житті тітушки, але насправді вона просто зловила легкий краш на рандомного інтерна. І все б так і закінчилось, якби цей інтерн не був маніпулятивною тварюкою, здатною на все заради влади. І під владою я розумію не владу в ліжку, а саму класичну форму сили однієї людини над іншою в реальному житті. Взагалі для мене цей фільм про те, що варто дуже обережно ставитись до того, кому віддавати над собою владу, особливо коли тобі є багато що втрачати, як нашій CEO. Але творчиня цього кіно вважає все, що відбувається далі, дуже сексуальним, що доволі незвично чи навіть дивно.
Але про це пізніше. Отже, інтерн тітушка, помітивши інтерес CEO, починає активно пролізати в її особистий простір. Він вибирає її своїм ментором, назначає якісь дурнуваті зустрічі і вимагає, щоб Рамі на них ходила, хоча в неї типу і немає часу, бо вона, ну, не знаю, заповнює річні звіти, думає про інновації, ну, що там ще робить CEO. Він залишає у неї на столі записки, заходить до її кабінету без дозволу і навіть на серйозній вечері присилає мадам стакан молока, яка та випиває залпом. Ви можете спитати мене, а до чого тут молоко? Справа в тому, що ставлення інтерна тітушки до нашої мадам як до якоїсь тварини, і це буде далі тільки ескалюватись.
Нямай, нямай.
Якщо що, Галіна Рейн, авторка цього фільму, вважає, що ставлення до жінки як до тварини – це дуже hot. Але от особисто мені здається, мало яка жінка хоче повзати на колінках і пити молоко із мисочки. І мало яка подумає, що це сексуально. І може для Галини Рейн це топ-фантазія, заради Бога, але на повному серйозі вважати, що подібне приниження зайде глядачам, це якийсь delusion. Якщо ви думаєте не так, можете поділитись в коментарях, я буду рада прочитати інші думки. А тепер до фільму. Коротше, стажер запрошує Рамі в якийсь дешевий готельчик, де врешті вона, власне, і погоджується повзати на колінках, поводитись як собака і все таке. Все це переростає в інтрижку, нарізка з якої виглядає набагато менш крінжово, ніж оця сцена собака style. Рамі задоволена своїм романом. Однак неочікувано і неймовірно стажер починає користуватися своєю владою на неї не тільки в ліжку. Наприклад, він припирається до дамочки додому і проводить час із її сім'єю. Навіщо? Ну, звичайно, щоб показати, наскільки Рамі у нього у владі. Одне слово цього пасючели, і все, її життя зруйноване. Тож Рамі, звичайно, закінчує стосунки із інтерном тітушкою, бо розуміє, куди все катиться. І все, можна було б завершити фільм, якби цей тіпуля не був маніпулятивною скотиною. Вибачте за кількість лайків в цьому огляді, я просто ненавиджу цього персонажа і не розумію, хто взагалі може вважати його дії сексуальними.
Я себе не сохранився!
Герой-коханець в любовних історіях має бути таким, що глядач хоче бути з ним. Це база, ґрунт і основа романтики. А цей мало того, що виглядає як пацюк, ну вибачте за лукізм, так ще й веде себе як чмо. Тому так, я ненавиджу його. Після розриву Рамі думає, що все повернеться на свої місця. Але, звичайно, звичайно, це не так.
Інтерн-маніпулятор починає шантажувати Сео, що натякне всім про їх роман, а це, звичайно, зруйнує кар'єру Рамі. А потім пацюк падає на мороз, починає ігнорувати Рамі і всім виглядом корчить із себе обіженку так, наче це не він приперся до неї додому. Шантажем і маніпуляціями цей тітушка змушує Рамі повернутися до нього, тепер вимагаючи, щоб вона робила все, що він скаже. І та погоджується. Тут починається друга епоха роману Рамі. Але неочікувано, неймовірно, інтерн знову порушує кордони жінки і припирається на день народження до доньки Рамі в якості хлопця її асистентки. Все це виливається в ревнощі Рамі, на що й розраховує цей щуряка. В результаті жінка йде разом із тітушкою на якийсь рейв і починає допитуватись про цю асистентку. Тіп розпливчасто каже, що в них інші стосунки.
Я сказав тобі неправду.
Загулявши матусю, палить її донька, яка насправді навіть її не засуджує, але це показує, наскільки Рамі близька до того, щоб її спалили. Коли згодом приходить асистентка Рамі, вас не має дивувати, що і вона починає шантажувати Сео. Виявляється, інтерн-тітушка все їй розказав про Рамі і її захоплення. Але, о диво, ця шантажистка не хоче, щоб Рамі звільнили. Вона просто хоче підвищення. Оце так, ну, спасіба.
Її віддайте в дурдом.
Коротше, ситуація доходить до такого абсурду, що Рамі зізнається в зраді своєму чоловікові. Все це вона підносить в стилі «ну розумієш, у мене були потреби, а ти їх не задовільняв». На що той справедливо шле її до дідька і виставляє на мороз. Здавалось би, куди гірше? Є куди, не хвилюйтесь. Отже, Рамі переїжджає із модної квартири в модний заміський будинок, і в простір знову вривається тітушка. І поки жіночка ниє своєму шантажисту, у неї на порозі з'являється її чоловік, і розпочинається класичний чоловічий мордобій, в результаті якого чоловік ловить панічну атаку і йде геть. Одинока Рамі dead inside, однак до неї приходить донька і вмовляє її помиритися з батьком, адже той шизанувся, не їсть, не п'є, не ходить на роботу, не дивиться тік-ток і тільки сидить, читає Біблію.
Починалося все з алкоголізму.
Рамі повертається. Хеппі-енд. Інтерна тітушка, вона перевела кудись там в Японію на топ-посаду. Її асистентка теж отримала підвищення, а сама Рамі відчуває себе впевненою в собі, ну нарешті.
Я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
І навіть Шрек з чоловіком починає подобатись дамочці. І так, Що ми отримали на виході? Всі шантажисти отримали, що хотіли. Рамі насправді також. Єдина жертва цієї всієї історії – це чоловік Рамі, але як же всім на нього байдуже. Проблема цього фільму навіть не в історії, яку він розказує, а в тому, як авторка ставиться до цієї історії. Для неї повзання як собака – це сексуально, а у неї були потреби – це виправдання для зради. Акценти розставлені не там і не так, через що виникає відчуття якоїсь неправильності. Головний актор просто несе емоцію антисексу і крінжу. Для мене це фільм про жінку, яка із нудьги ледве не зруйнувала своє життя. Але для Галіни Рейн це капець яке сексуальне і романтичне кіно. І це фруструє. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па.